Виходячи з цього фрагменту, думав я сьогодні над ним трохи і на думку спала мені думка, котра, скажімо, те, що охоплює, оточує нас всіх разом сьогодні е, спільно. Е, разом збираємося як спільнота, котра молиться до Отця в небі, просячи про те, чого потребує кожен з нас. І саме про це хочу сьогодні в якийсь спосіб трохи сказати кілька слів. В давнину, в старозавітних віках, скажімо, ще за часів Платона, може навіть коли родилася якась думка політична, стверджувалося, що кожне, кожен устрій політичний, кожна держава, кожна, не знаю, влада якась, вона має сутність існування, можливість існування тільки тоді, коли вона є певною спільнотою людей, котрі мають перед собою якусь певну ціль. Шукав десь я сьогодні теж відповіді, що це таке спільнота, і думаю, таке найбільш добре було б для нас сьогодні підкреслити, це спільнота, група людей, котрі мають спільні зацікавлення, зв'язки дружби або спільної якоїсь єдності між собою. Думаю, якось більш-менш ми все розуміємо, всі розуміємо, що таке спільнота, так? І тепер, е, виходячи з цього, сьогодні варто теж усвідомити собі, що що в спільноті кожен з нас перебуває повсякчасно. Платон, коли ще говорив про ці політичні устрої на самому початку їх повставання, скажімо, говорив, що першою такою спільнотою, з котрої усе, кожна спільнота бере приклад, це є спільнота сімейна, родина, чоловік, жінка, діти. Це є певна перша спільнота, з котрої, котра є певним фундаментом до потім будування інших спільнот міжлюдських. І беручи з цього приклад, він говорив, що в цьому, в цій спільноті, в цьому домі, в цьому місті повинна бути певна ієрархія, певний устрій, певні справи, котрі повинні бути заховані. Інакше не буде спільноти, інакше розпадеться все. Ісус молився саме про це, щоб ми були одно, щоб люди, котрі визнають Його, були одно, молилися разом до Отця в небі. Сьогодні, коли думав над цим, подумав, дійшла мені думка теж і до комунізму. Так подумав про комуністичний устрій, коли було по-різному, самі знаєте, як було. Задумався, чому така велика ідеологія, котра в собі заснована була, мала закладення спільноти якоїсь спільного ладу, спільної єдності, все мало бути рівне, однакове всіх, таке саме. Чому вона розпалася, дознала краху? Знайшов один з Стверджень, що це таке комунізм, це ідея суспільного май-, спільного майна, право кожного на чуже майно. І коли я собі так це читав сьогодні, ще раз прочитаю, комунізм, ідея спільного майна, право кожного на чуже майно. Коли я це сьогодні читав, собі так пригадав, як це було в нас, як ми ходили буряки красти в колгосп, або як я стояв від часу ночі в очереді, котра вже стояла досить велика, до п'ятої години ранку ми стояли в зимню ніч, чекали на масло. І собі так пригадую це і усвідомлюю собі цей політичний устрій, котрий мав бути комунізм. І, власне, тут є відповідь, для чого це все рухнуло. Тому що воно не було виконане так насправді. Люди, котрі дбали про те, щоб це все втілилося в життя, вони жили зовсім інакше. І так насправді, десь ще теж вичитав сьогодні, що важливе було в цьому устрої комуністичному, це хіба, хіба навіть у Платона це написано було, що дуже важливо було, щоб не була важливість е, брати від когось, тільки віддавати від себе. А здебільшого в кому, в цьому устрої важливо було забирати від інших, щоб було спільне. Але не було таке, що давати від себе. І, як на мене, я не дуже великий політик, але стверджую, хотів би таку власне ствердити цю дату, що це, напевно, один, одна з причин, чому рухнуло, тому що ці ідеї, котрі були закладені в комунізмі як такому, вони не були здійснені. І сьогодні, коли говоримо про нашу спільноту віруючих людей, або взагалі про спільноту, котра має певну ціль, варто задуматися, що об'єднує тих людей. Спільна думка. Щоб ця спільнота людська була витривала до кінця, ця їхня думка має бути теж і правдива, добра, права. Є дуже багато цілей людей, котрі взагалі з моральністю є, з моральністю є противні. Колись мені задали один приклад, питання задали, я теж вам задам, собі подумайте і спільно відповімо собі. Вообразіть собі, п'ятеро людей вирішили ограбити банк. Да? Ну і вони створили таку спільнотку. Ну, і вже там мають якісь плани, розробки, як це все має відбуватися. Ідуть красти цей банк. І тепер мене запиталися, чи ці люди спільнота, чи ні. Мають спільні цілі, спільні інтереси, розбирають якісь певні свої способи доходження до цієї цілі. І чи вони спільнота, так насправді. І на першу думку, хоч мені це не в'язалося, можна було сказати так, але мені не в'язалося, як це вони можуть бути спільнотою, якщо вони не про то думають. І дійсно так і є. Ці люди, Як сьогодні Люда говорила, є певним угрупуванням, мають певну ціль, але ціллю спільноти взагалі від самого початку заснування її, скажімо, в корені було те, щоб дбати про добро спільне. Так? Щоб другому біля мене було добре. Щоб ми були щасливі разом. Натомість цих п'ятеро людей, котрі мають ціль ограбити банк, вони не дбають про інтереси другої людини. Першочерговою ціллю кожного з них є що? Взяти гроші. І пізніше така спільнота, чи така, така групування людей, воно просто розпадається. Немає їх. А спільнота має в собі щось тривале, постійне. Ми приходимо, щоб разом допомагати собі і жити для себе, дбати про щось насправді важливе. І, власне, сьогодні для чого я взяв цей саме цей фрагмент, щоб вам говорити про, про нашу справу? Бо перше, перше, скажімо, ідеєю спільноту бачимо, власне, в Трійці Святій. Отець, Син і Святий Дух, котрі в собі єдно один становлять, є для нас тим, якою спільнота має бути. Я завжди, як пробую пояснити людям е, цю думку про єдність Бога, то говорю їм про те, що Бог має в собі, так як ми маємо, кожен з нас тут сидить, є нас багато людей, кожен собі щось думає, правда? Хтось там про то, хтось про то, хтось про то. А в Бозі є так, що всі три особи вони думають про те саме. Так само думають. Кожен від себе, але так само. І це, власне, то є єдністю тої їхньої спільноти, що вони всі думають одно. А це одне, це є любов, спасіння. Е- і цим другим фрагментом, про який я говорю, це, власне, є родина. Родина з Назарету. Йосиф, Марія і Ісус. Думкою Йосифа завжди було те, щоб їх уберегти від смерті. Ніколи він не дбав про своє якесь, свої інтереси, свої бажання, тільки цілий час спрямувався до цього одного, щоб вони мали хліб, питво, тепло і життя. Кожна структура політична, якщо вона хоче вистоятися, вона повинна думати про це одне – спільне добро. Коли писав працю про Макіавеллего, п'ятнадцяте століття, середина віків, Макіавеллі писав дуже багато різних не знаю, устрої політичних, розбирав кожен, зокрема, пробував пояснити плюси і мінуси одного, другого, порівнюючи між собою їх. Але коли він говорив в цій своїй книзі «Ксьонжа», «Принц», доторкнула мене одна думка. Він був невірою, не, хри... не був християнином, але він написав в самому кінці свого виводу такі, такі слова, що кожен устрій політичний, який би він не був досконалий, не має права остоятися. Кожен устрій. Єдиний устрій, котрий має право існування, це Царство Боже. Е, мотивував він це Царство Боже, брав приклад з імперії Римської, котра в той час була потужна, і говорив, що от якщо буде такий устрій, такі справи, як там, от тоді є шанс, що цей устрій буде стояти довго. А чому, він каже? Тому що е, народ, котрий в цьому, скажімо, в цій державі живе, він не мусить боятися царя. Він буде його слухатися, для чого, що знає, що Бог є над ним. І так само цар, він не мусить утискати своїх людей. Буде їх поважати, буде їм допомагати, буде про них дбати, тому що він знає, що над ним є Бог. І, власне, він говорить, саме такий устрій має шанс статися. Саме такий устрій не буде загрожений ззовні іншими, не знаю, народом. Є Бог. І сьогодні, власне, над Ісус саме просить, щоб кожен з нами був Бог. Каже, над за тими, хто нас так він каже, прошу з них, хтось його чує, чує, і чи чуємо, він каже, них буде ти Бог з ними, був котрий каже, що дав їм, був забив їх, щоб вони не загинули в дорозі, маніпулювали, блукаючи, вони до кінця, щоб були одно, як я учив тобі, щоб а ти мені. Бути єдиним з Богом, воз'єднатися з Ним. Е, молитва, про яку сьогодні Володимир говорив, це є, власне, цей момент, коли воз'єднуємося з Богом, зближуємося до Нього. Найближча реляція, розмова з Богом – це, власне, через спілкування. Людина, котра говорить з другою людиною, в якийсь спосіб має цю зустріч, переживає, відчуває, співстраждає з другою людиною, слухаючи її, дивлячись на нього. Е, ну і напевно, тож вже так вертаючися до цього, з чого ми почали, Біблія, котру беремо до руки, котру читаємо, котру слухаємо, вона найближче допомагає нам в своєму житті зблизитися до Христа. Тому що в ньому, в ній чуємо то, що Він нам говорив, те, що писали пророки, слова Божі.
Щоб наш зв'язок з Богом не пропав, найкращим цим способом цього підтримання цього зв'язку є пізнавання Його. Через пізнавання двоє люблячих людей стають собі ближчими. Натомість, коли немає цього пізнання, віддаляються щораз то більше. Тому, думаю, люди, котрі стверджують, що їм не потрібна віра, чи не потрібен храм, не потрібна Біблія, вони Бога мають в серці, вони віддаляються щораз більше. Саме для того, що немає цього найважливішого – пізнання один одного, пізнання Бога. Не шукають його і не віднаходять його у своєму житті. Заохочую сьогодні вас і себе, щоб ми в своєму житті хотіли його пізнавати через споглядання його в слові, в братах, в повсякденних житті, в усіх своїх справах, щоб ми хотіли все, що робимо, робити для Його слави. Власне, для цього сьогодні сюди приходимо, для цього збираємося як спільнота, щоб воздавати славу Богові. І це буде теж ідея і ціль нашої вічності, щоб спільно прославляти Бога. Тому теж, Господи, прошу Тебе сьогодні, щоб ми всі, котрі тут сьогодні стоїмо перед Тобою, на котрих споглядаєш своїм милосердним поглядом, могли дійти до вічності, неба, там, де спільно будемо Тебе славити, Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, котрий живеш і царюєш на віки вічні.